Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І давайте нову тачку поглянемо. Просто не просто щоб купити, а просто щоб насолодження якесь мати. Тут знову Chrysler Pickup, Toyota Supra, у мене є Supra, Ford Focus, тихіше, Nissan Skyline R тридцять два G T S, ну, до Skyline ми ще дійдемо, ну, ось цей гольф в мене є, ну, Acura мене не цікавить. Давайте сюди заглянемо, тут більш дешеві тачки, тут може щось поцікавіше буде. О, Toyota Supra три нуль три нуль G T. Ну, тут е, потужність, зрозуміло, що однаково, ну, тут п'ятдесят один коней. Е, тут е, Nissan Skyline R тридцять три, тут R тридцять два. Ну, Жигуля ми не будемо брати, Toyota Celica і Chevrolet Impala Sport Coupe. Е, давайте тоді Toyota Celica візьмемо. Ось так. Ми її взяли собі. Давайте відремонтуємо її повністю. Тут двигун у нас один і п'ять. Потужності шістдесят одна конячка. І давайте новий зберемо двигун. Виключно із топових комплектуючих. Ну, які я так планував. Ну, з цього ось так. Бо чистий атмосферник ми вже збирали. Ну, з цих так і зберемо. Хоча, не знаю, хондовську взяти. Ну, давайте оцю Honda Racing візьмемо, турбонадув.
Трансмісію давайте п'ятиступінчату поставимо. Щеплення також круте. Тут усе зрозуміло. Ну, це правда ніч. Чи ранок ще. Давайте глянемо на потужність. сто сорок чотири коней та двісті шістдесят шість момента. Щоправда, без охолодження. А ми його і не планували сюди ставити. сто п'ятдесят коней та двісті сімдесят дев'ять момента. А якщо все назад повернути, то яка потужність буде? сто сорок чотири. Ну, ми краще робимо. Ми краще робимо. Один бар, потужність турбонаддуву. Ну, нехай буде шістнадцять. Блокування диференціалу, повний привід. Хоча давайте глянемо на потужність. сто дев'яносто три коні та триста сорок три момента. Чудово, давайте на хайвей, де виїдемо. Хоча коробку передач не зачіпав. Нічого собі, перший раз це бачу. Поїхали. Ого! Який крутий момент тут дикий. Я не знаю, чи це в милях, чи в кілометрах. Так, це четверта передача. Тут панель приладів навіть робоча, це вже п'ята передача. Я досить швидко їду. сто вісімдесят. Походу вже стрілка десь, у... стрілка спідометра десь вперлась. сто дев'яносто.
сто дев'яносто чотири. Ну це, походу, в милях просто. І ми на межі їдемо. Це просто межа вже. сто дев'яносто п'ять кілометрів за годину. сто дев'яносто сім. сто дев'яносто вісім. сто дев'яносто сім кілометрів за годину. сто дев'яносто вісім. Трохи повернули сто дев'яносто сім. А, обороти падають. сто дев'яносто шість. Обороти все одно падають. Двигун на межі. сто дев'яносто сім знову. сто дев'яносто шість. сто дев'яносто п'ять. Може двісті буде? двісті є. Так, скидуємо швидкість. Тихіше. Походу, жахлива, жахливий стан гуми перешкодою став. Ось так. Ми покаталися. Давайте. Я вважаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!